Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Поява і розселення людини на Землі». Умовно, всю історію людства можна поділити на кілька періодів: первісність, стародавні часи, середньовіччя, нові та новітні часи. Мова піде про найдавніший із них – первісність. Саме тоді з'являється людина. Є багато різних теорій про походження людини. Найбільш відомі – це релігійна, людину створив Бог, та наукова. Людина пройшла довгий шлях еволюції у своєму розвитку. Якщо вірити науковій теорії, то перший історичний тип людини, людина вміла, з'явилася в Африці. Археантропи, неандертальці та кроманьйонці вже населяли Євразію, а люди сучасного типу вже жили практично на всіх континентах, окрім що Антарктиди, бо там ну дуже холодно. А коли ж перші люди з'являються в Україні? Найдавнішій стоянці археантропів в Україні один мільйон років. Залишки поселення мисливців знайдено біля села Королево в Закарпатській області. В Криму археологи знайшли поховання неандертальців, а в Мізині, що на Чернігівщині, колекцію музичних інструментів та прикраси кроманьйонців. Спочатку первісні люди вміли лише збирати їжу, полювати та рибалити. Пізніше вони навчилися вирощувати рослини, розводити тварин та виготовляти вироби своїми руками. Так племена трипільської культури, що населяли Україну в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери, займалися землеробством та уміли виготовляти вироби із глини.